Чужа кішка. У хлопчика був песик. Він любив песика, а песик любив хлопчика. Вони гралися разом. А ще песик охороняв будинок, був добрим, слухняним і привітним. Песик ходив з господарем на полювання. Йому це дуже подобалося, тому що господар не стріляв із рушниці, а лише фотографував. Зайченята любили фотографуватися, але вони все одно втікали, тому що боялися песика. А у дівчинки була кішечка. Вона була сірою, у чорну смужку. Полюбляла сметанку й молочко. Кішечка ловила мишей, бігала за метеликами, була веселою і привітною. Кішечка із задоволенням гралася з дітьми м'ячиком, а ще їй подобалося гратися клубочками ниток. Кішечка й песик дружили, вони ніколи не сварилися. Песик спав у будці, а кішечка на даху. Але якось кішечка зустріла іншу кішку з чужого двору. Чужа кішка сказала: «Як тобі не соромно дружити з песиком? Він не нашої породи, він кудлатий, брудний і неприємно пахне. Невже ти так погано вихована, що дозволяєш песику облизувати свою лапку? З тобою ні одна поважаюча себе кішка не стане дружити». Чужа кішка презирливо фиркнула і пішла у свій двір. Коли песик підбіг до кішечки, щоб погратися, кішечка фиркнула, вигнула спину і сердито зашипіла. «Іди геть, брудний, кудлатий пес, ти не нашої породи, не хочу з тобою гратися». Песик дуже образився і не захотів дружити з кішечкою. З того часу вони весь час сваряться. Ось такі погані слова можуть зруйнувати дружбу. Недарма у Біблії написано: «Лукава людина сварки розсіває, а обмовник розділює друзів». Приповісті, 16 розділ, 28 вірш.